Боротися з підхмеленими водіями маршруток за допомогою нових технологій алкозамків пропонують столичні чиновники. Ці пристрої блокують запуск двигунів, якщо шофер сів за кермо під чаркою. А поки у К М Д А будують наполеонівські плани, джедаї вирішили поцікавитися, скільки коштуватиме новий гаджет і хто за нього платитиме. Повірте, результати розслідування нашої Аліни Суєндукової вразять вас.
Подивіться, як він йде, люди.
Пасажири, дивіться, зараз вам зупиним, зараз вам зупиним іншу маршрутку, так що без паніки.
Цього водія переповненої львівської маршрутки зупинили патрульні після дзвінка одного з пасажирів.
Дуємо. Ще, ще, ще дуємо, ще, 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 ще. Все, будь ласка.
Голим оком видно, що керманич, м'яко кажучи, не у формі, але результат драгера шокує навіть поліцейських.
два сорок вісім.
Ого!
Норма нуль два, десь десять разів більше.
Десять разів більше.
А ось іще один претендент на титул «Гранчак року».
Я сам зараз. Сам
А то, що ви випивши, то нічого?
Ні, а не пив, Я не пився.
Ні, то так можна їздити? Не пили горілки?
Зовсім не пив. Шампунь. Зовсім я не пив.
Боротися з такими випиваками почали ще дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді у дев'ятьох київських маршрутках встановили спеціальні алкозамки. В інтернеті придбати такий гаджет може будь-хто. Ціна на звичайний алкоблокувальник стартує від ста доларів. Принцип простий. Перед початком роботи треба видихнути в трубочку. Якщо результат більший за дві десяті проміле, двигун просто не запуститься.
десять секунд дуємо, і тут є два індикатори.
Але на цьому гучна ініціатива і здулася. Обладнати всі столичні маршрутки алкозамками вдруге загорілись у Київраді на тому тижні.
Они уже могут реагировать не только на э, наличие в м, дыхании или в крови э, водителя алкоголя или наркотических средств, а также могут измерять температуру его тела, давление, сердцебиение, пульс и вообще даже его состояние, э, сонный он или не сонный. Они могут э, в режиме реального времени отправлять эту информацию э, в пункт э, контроля. А стоимость э, аппарата самого современного, самого совершенного, который сейчас происходит, он не превышает стоимости обычного смартфона.
А як на ідею тотального контролю відреагують самі маршрутники? Не в захваті від такої ідеї столичний шофер Сергій.
Хоч так, хоч так, кожен день медика проходимо. Так м, разниці, я думаю, великої не буде. Медик вже не випустить по-любому, якщо...
А якщо вийде від медика і трошки прийме?
А ні, це, це, ви извините, це такий вопрос, каже, ну це, ну, це, ні, такого не може.
Такого у вас немає.
Ну, я чув, що таке, ну, бували там десь хтось колись десь, ну це давно, що поймали водителя. Ну, це єдинічне, і це... Ні.
Чоловік нарікає, автопарк уже старий, тому пропонує витратити зайві сто баксів на ремонт ледве живих київських Богданів.
Государственний парк, оце, е, ну, я роблю в парку.
Зап- Запчастей зовсім немає. Ноль.
Та ви що, серйозно?
Беремо із виручки, купляємо запчасті.
Хай там як, але цього разу столичні чиновники не зупиняться. Окрім маршруток, встановити алкозамки вони пропонують і у звичайних легковиках, керманичі яких мають проблеми з оковитою.
И я думаю, что вот как раз вот первый случай, если бы мы э, штрафовали, но не забирали водительское удостоверение, тем самым не оставляли человека без средств к существованию, а устанавливали такой бы алкоблокиратор или интерлок, то э, уверен, что э, ситуация бы э, ну, улучшалась.